Росіяни наступають на Курщині, а у Кураховому важка ситуація. Також ворог має просування біля Торецька. Темпи тиску противника б'ють рекорди. Експерти зробили прогноз, скільки часу російській армії потрібно для захоплення Донбасу. Головне із фронту тут і зараз на каналі Сейчас. Ви ж підписуйтесь, і ми починаємо. Росіяни пробують відбиватися у Курській області. Це станом на двадцять восьме листопада підтверджують українські мілітарні пабліки. Так, за даними аналітичного ресурсу Deep State, ворог зміг встановити контроль над населеним пунктом Дар'їно, а також просунувся у Плехово. Разом із тим, ворожі канали пишуть, що противник має успіхи ще на одній ділянці – Нижній Клин, це на північний схід від Дар'їного. Однак захоплення росіянами території супроводжується невдачами. Йдеться не тільки про безповоротні втрати живої сили, а й про бранців. Так, бійці Сил спеціальних операцій у Курській області взяли у полон російських морпіхів. Обмінний фонд поповнили кілька десятків військовослужбовців вісімсот десятої Б М П, уточнюють у командуванні. Саме так ворожі морпіхи повинні відзначати своє професійне свято, резюмують наші бійці. А напередодні видання Financial Times писало про те, що Зе Ес У поранили на тій же Курщині генерала К Н Д Р. Ще кілька північнокорейських офіцерів загинули. Газета послалася на українське джерело, яке підтвердило наслідки удару по селищу Мар'їне. На цю локацію наші воїни поцілили ракетами Storm Shadow двадцятого листопада. Газета пише, що особу генерала не розкривають. Однак було відомо, що Північна Корея направила генерал-полковника Кім Чен Бока, аби той контролював підрозділи «Штурмовий корпус». Підтвердити, що саме він отримав поранення на Курщині, неможливо. На Донбасі ситуація нелегка. Минулої доби, за даними Генерального штабу Зе Ес У, на фронті було сто п'ятдесят сім боєзіткнень. Найбільше на Курахівському та Покровському напрямках – тридцять дев'ять та тридцять сім атак відповідно. У Кармані на південь від Курахово відбулися стабілізаційні дії наших підрозділів. Про таке розповідає боєць із позивним «Алекс». Ось як він описує чинне положення на цій ділянці. Романівка під нашим повним контролем. В Ільїнці на даний момент тривають бої, тому карта там дещо інша, ніж показують. Але ситуація динамічна та непередбачувана. Незрозуміло, що буде далі. Кінець цитати. Разом із тим, воїн Станіслав Бунятов, відомий як Осман, підтверджує, що на векторі Курахове вороги не знижують свою активність. Далі цитую. Лише за день було два штурми у напрямку населеного пункту Трудове. Не дивлячись на важкі втрати, змогли захопити одну Ес Пе. Тривають бої. Захисники батьківщини нещадно знищують все, що рухається із буквою «З». Так, український дрон відправив у повітря чергову машину із боєприпасами та провізією для окупантів.
Вот и нашему подвозу. Волчка затрехсотило. Только подъехали. Разъебало. Вот наша вся провизия.
Наша БК и все остальное.
Та, на жаль, тиск противник не послаблює і має деякі просування. Діпстейт пише, що вони є біля Петрівки, у Неліпівці та у Торецьку. Щодо останньої локації, всі деталі описав Алекс. Далі його слова. Вороги продовжують просуватися по Торецьку дрібними групами. Це вже навіть не групи, а хаотичні пересування по одному, як таргани. Залазять в усі щілини, накопичуються і намагаються рухатись таким чином далі і далі. На жаль, із перших днів оборони Торецька левова частка успіхів загарбників завдяки пройобам деяких підрозділів, де командування не здатне організувати оборону, нічого геніального ворог не придумав. Все те саме. Кінець цитати. За оцінкою Інституту вивчення війни, армії Росії знадобиться рік, аби повністю захопити Донецьку область. Це у разі, якщо вони збережуть поточну швидкість просування. І з першого листопада путіністи вже захопили п'ятсот сімдесят чотири квадратні кілометри, у середньому двадцять два кілометри на день. Тільки за останні сім днів у червоний на мапі розфарбувалися майже двісті тридцять п'ять квадратних кілометрів, що є рекордним просуванням за тиждень у дві тисячі двадцять четвертому році, констатує, власне, Reuters. Як, на вашу думку, Україна може ефективніше протидіяти таким темпам просування російської армії? Напишіть про це у коментарях. Аби не пропускати оновлень на нашому каналі і бути в курсі головних подій, приєднуйтесь до спільноти наших підписників. Наперед спасибі за ваші коментарі і вподобайки, адже це важливо для розвитку нашої платформи. Я нагадаю, що раніше аналітики Американського інституту вивчення війни застерігали, ворог готується піти у наступ на Дніпропетровську область. Наскільки реальними є ці плани противника, дивіться за мить. Р Ф окупувала ще два села на Донеччині. Росіяни просунулись у низці населених пунктів. Аналітики припускають наступ ворога на Дніпропетровську область. Які плани противника? Тим часом наші бійці знищили техніки загарбників на понад одинадцять мільйонів доларів. Про головне із передової станом на цю хвилину говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться, поставте лайк відео і ми починаємо. Аналітики ошелешили припущення. Командування окупантів, ймовірно, планує наступ на Дніпропетровську область. Про це у своєму звіті пише Інститут вивчення війни. Зазначається, що в такий спосіб загарбники хочуть досягти своєї стратегічної цілі – окупації Донеччини. Тож, аби отримати бажане, росіяни хочуть захопити південно-східну частину Дніпропетровщини. Невтішний прогноз озвучив і колишній глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. У інтерв'ю для «Політіко» він заявив, якщо новообраний президент США Дональд Трамп поставить на стоп військову допомогу для України, це загрожує для нас значним просуванням російської армії на фронті. За його словами, загарбники за такого перебігу подій можуть дійти до Дніпра, Запоріжжя та Полтави. Далі цитую.
Лінія фронту на Донбасі завалиться, і росіяни опиняться біля воріт Дніпра, Полтави і Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України у цій війні. Кінець цитати. Наразі ж маємо невтішні новини із передової. Ворог окупував ще два населені пункти. Йдеться про Новоселидівку та Петрівку. Такі дані наводять аналітики Діпстейт. Крім того, загарбники мають просування у районі дванадцяти населених пунктів. Армія окупантів не припиняє тиснути на різних векторах. Зокрема, значно збільшилась кількість штурмів та атак. Згідно із даними Генерального штабу зе ес у, за минулі двадцять чотири години зафіксовано двісті двадцять чотири атаки, а це на понад тридцять більше порівняно із минулою добою. Зокрема, збільшився напір ворога на Лиманському, Краматорському, Покровському, Времівському напрямках. Натомість на уже згаданому Покровському векторі штурмів найбільше. Наші воїни роблять все можливе, аби якомога ефективніше знищувати противника. Зокрема, кадрами відбиття ворожого штурму на східних околицях мікрорайону Жовтневий, міста Часів Яр, поділились воїни двадцять четвертої О Ем Бе Ер імені короля Данила. Бійці відзначають, що знищили сім Бе Ем Де чотири противника. Загалом же росіяни під час цього штурму втратили техніки на більше ніж одинадцять мільйонів доларів. Спочатку окупанти натрапили на попередньо встановлені міни, а згодом наші бійці добили їх артилерією та дронами. Аналітики Діпстейт же відзначають, стан справ у Часовому Яру напружений. Окупанти знову і знову намагаються рухатись як і на флангах, так і у самому місті. Тривожні заяви лунають щодо Покровського напрямку. Наші бійці мають побоювання щодо можливого прориву окупантів тут. Головна причина – це брак людей у українському війську. Телеканал Сі Ен Ен цитує нашого військового, що працює на цьому векторі. Ситуація дуже критична. У нас не вистачає піхоти, щоб битися і протриматися деякий час, поки безпілотники виконують свою роботу. Ось чому ми часто бачимо ситуації, коли противник безконтрольно проникає у вразливі зони, каже командир підрозділу безпілотників п'ятнадцятої бригади Нацгвардії. Про успіх росіян на заході Донецької області пишуть фахівці Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що окупанти проводять просування задля оточення Великої Новосілки. Напружена ситуація і на Придніпровському напрямку. Згідно із даними розвідки, армія противника готується до штурмових дій малими групами на цьому векторі. Для цього окупанти проводять тренування. Відповідну заяву зробив речник Сил оборони Півдня Волошин у коментарі Суспільному. Далі цитую його слова. Мета – це захоплення плацдарму на правому березі. Він їм потрібен для того, щоб скувати наші війська, які є на цьому напрямку, щоб притягнути до себе найбільше наших сил і засобів, щоб з цього плацдарму завдавати ударів по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Кінець цитати.
Тим часом наші воїни повідомили про свою вдалу роботу на півдні. У силах оборони Півдня кажуть, що за добу їм вдалося ліквідувати сто двадцять три армійця Путіна. Крім того, зуміли знищити тридцять п'ять одиниць автобронетехніки, два міномети, п'ять артилерійських систем, систему РЕБ та шість бліндажів. Тим часом у західних медіа лунають нові тези щодо допомоги для України. Аби посилити українську армію, чинний президент США Джо Байден таємно запросив у Конгресу США пакет додаткової допомоги для нашої країни на суму двадцять чотири мільярда доларів. Про таке пише Нью-Йорк Пост. За даними медіа, плани такі. вісім мільярдів доларів нададуть Україні як додаткову допомогу, а залишок суми використають для поповнення запасів зброї Сполучених Штатів. Друзі, а що ви думаєте щодо почутого і побаченого? Напишіть про це у коментарях під відео. Також не забудьте про підписку на канал Сейчас і лайк цьому відео.